Сьогодні ми будемо роздавати продукти для відділення соціальної допомоги вдома. І сьогодні виконуюча обов'язки соціальної допомоги, відділення соціальної допомоги вдома Гончар Ірина Петрівна разом з соціальними робітниками занесуть цю продукцію е, торгової марки «Бірюківські продукти», товариство з обмеженою відповідальністю е, «Смачні традиції», це наші пельмені. Також жіночий рух за майбутнє нам презентував борщову заправку, яку можуть додати наші клієнти відділення соціальної допомоги вдома для приготування. І також мені приємно, вчора ми отримали від громадської організації «Жіночий рух за майбутнє», керівник Іванка Семен. Це сухий корм для улюбленців котят. Тут намальовано саме для котят, але я хотіла би зазначити, що наші маленькі улюбленці, які знаходяться вдома, ми їх дуже любимо, і такі смаколики для них, це дуже буде приємно. Це ми вперше таке роздаємо, але це все-таки член нашої родини. Також нам приємно, що нам надають допомогу під час війни. Це фонд «З Україною єдині» Світлана Білявська, яка привезла рис нам. І сьогодні ваші клієнти через наших соціальних робітників отримають рис, борщову заправку на три кілограми, два пакета для корм сухий для наших котів, кілограм пельменей. І ви бачите, всього цього хватить, сьогодні отримає сто чоловік. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Ірина Петрівна, ви, будь ласка, прослідкуйте, щоб дійшло, і я би хотіла бачити фотозвіт, і щоб ми все розказали людям і подякували тим, хто нам допомагає. Разом до перемоги!
Дякую.
Як один день, як одна ніч, але дуже темна, довга і жахлива. Ми стояли разом пліч опліч, тисячі холодних днів нас так змінили, як один сон без пробудження. Знаю, він скінчиться, кожен з нас чекає. Тисячі холодних днів земля разом з нами зло перемагає. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям! В нас одне велике серце.